Ти ніколи не знаєш, чим все закінчиться, якщо ти не спробуєш. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в січні місяці я писала дуже великий проєкт грантовий на півтора мільйона злотих для нашого стоваришення в Сувалках. Писала я і розуміла, що хто я така, маленьке стоваришення в маленькому місті, в порівнянні там з різними воєводствами, з різними там ужондами міста і так далі. Але все одно я вирішила, що це потрібно написати і потрібно зробити, як я зробила. Після того, як я написала, пройшло вже півтора місяця. Не можу сказати, що я про це забула і вже забіла, як то кажуть. Ні, надія ще була. Ні, я ще не отримала грант, але я отримала повідомлення, що я маю виправити деякі речі. Тобто формальні речі, в принципі, будь-хто мог би сказати, ви не сповнили умов формальних, тобто ви не виконали певні умови, і тому ми вас далі не допущаємо, не допускаємо. А тут ні, прислали мені, щоб я виправила. Звичайно, вчора вночі я ще цим займалася. І це говорить про те, що надія в мене ще продовжується, що, можливо, ми ще цей грант отримаємо. Тому не здавайтеся, якщо у вас щось не виходить з першого разу. І навіть не то, що з першого разу, а результат, як я вже казала, не завжди буде видно одразу. Я чекаю <laughs> далі, коли будуть інші новини, тримаємо кулаки. Можливо, я отримаю цей грант, і це буде найбільший мій успіх в цій громадській діяльності. Тому не приймайте, дівчата, рішення ні за себе, ні за кого. Просто робіть, тому що це треба робити. Ось так.